Привіт-привіт! З вами Андрій Стрілець і компанія L.Riker, салон електромобілів. І сьогодні я розповім вам про таку круту річ, як зарядний пристрій від звичайної мережі для заряджання електрокарів з Китаю. Буде цікаво і точно корисно. Погнали! І я майже впевнений, що перша думка, яка промайнула у вас в голові, то це для чого мені взагалі потрібен цей пристрій? У мене є штатний від виробника, я можу користуватися ним. Все майже так, з одною невеличкою деталькою. Виробники електрокарів поводяться з зарядними пристроєм приблизно так само, як виробники сучасних гаджетів. Коли гаджети насправді можуть підтримувати більш швидку зарядку, але в комплекті з нею йде менш потужна, скажімо так. І з зарядними пристроями і автомобілями рівно така сама історія. Для електромобілів з батареями 40, 50, 60 кВт виробник може покласти зарядний пристрій, який буде заряджати з потужністю 8 чи 10, ну іноді 12 ампер. При тому, що максимально доступна зі звичайної мережі це 16 ампер. І цей зарядний пристрій може давати всі 16 ампер. З одного краю встановлено звичайну європейську вилку із заземленням, з іншого конектор для заряджання GB/T. Посередині розміщено власне сам зарядний блок, який також має опцію регулювання потужності, і ви можете відрегулювати від 6 до 16 ампер. Ще однією особливістю і перевагою даного зарядного пристрою є те, що він здатен заряджати електромобіль без використання заземлення. І така опція буде корисною, якщо ви, наприклад, заряджаєте в сільській місцевості, де часто немає заземлення, чи в якійсь радянській забудові. Даний зарядний пристрій, як і більшість аксесуарів, представлених на нашому сайті, виготовляється в Китаї на фабриці на наше замовлення. І штатно ми комплектуємо цей зарядний пристрій кабелем на 5 метрів. На замовлення клієнта довжина може бути збільшена або скорочена. А на цьому все. Якщо у вас залишилось будь-яке запитання, залишайте їх в коментарях під цим відео. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, слідкуйте за нами в соцмережах, а також комунікуйте з нами в месенджерах. Ми присутні на всіх доступних платформах. Вдалого вам дня, бережіть себе і до зустрічі!